Якщо сказати будь-якому малюку, що був час, коли цирку не існувало, він вважатиме вас обманщиком. І справді важко уявити собі світ, у якому не існує клоунів, мімів чи еквілібристів. Однак часи такі справді були. Родоначальником цирку у сучасному розумінні вважається Філіп Астлі, який у 1768 році створив свій амфітеатр і дав перший виступ у Лондоні. Однак все це бачив його конкурент Джон Х'юджес, який вирішив використати ту ж програму, але під іншою назвою. Так Х'юджес відкрив свій королівський цирк недалеко від Аслівського амфітеатру, щоб переманювати глядачів. У відповідь на таку яру конкуренцію Астлі додав до своєї вистави жонглерів, канатоходців, гімнастів та клоунів. Так циркове мистецтво набуло сучасних обрисів, про які пропоную поговорити детальніше з нашим наступним гостем, ректором Національної академії естрадного та циркового мистецтва Владиславом Корнієнком.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Ми вже згадали, от Катя згадала про історію виникнення цирку взагалі, і хочеться поговорити про його сучасність. От дуже цікаво, що передує і яка робота передує створення тим номерам, які ми бачимо на сцені, і як обираєте от таку от ідею створення такого номеру.
Ну, перш за все, щиро дякую можливості зустрітися з киянами, з гостями і щиро дякую ведучим студії за те, що тема циркового мистецтва залишається цікавою і потрібною для того, щоб ми говорили про це мистецтво. Перш за все, це мистецтво масове. І говорячи про необхідність популяризації цього мистецтва, ми говоримо перш за все про діточок, про дітей, які в Україні чомусь люблять, можливо, і більше циркове мистецтво, ніж в інших країнах світу. Наймасовіше мистецтво сьогодні представлено нашою Київською академією естрадного та циркового мистецтва. Ми є муніципальним закладом київським, і незалежно від того, що ми столичний заклад, ми готуємо спеціалістів для всієї нашої держави Україна. Отже, наш навчальний заклад є, знаєте, зразковим закладом новітньої історії циркового мистецтва. З 1961 року ми готуємо спеціалістів для українського і світового циркового мистецтва.
В чому його особливість? Щодо методик викладання у вашому тоді закладі, давайте розкажемо, чим вони різняться від інших подібних.
Ви знаєте, для того, щоб відповісти на запитання, чим різняться наші учні, студенти від звичайних діточок, хлопчиків та дівчаток, наших українських, це перш за все те, що ми набираємо дітей, починаючи з десь 14 років.
Угу.
Діти повинні мати особливу підготовку або особливі якості. Які це особливі якості? Ну, перш за все, це спортивна підготовка, обов'язковий фізичний стан. За плечима може бути або циркова студія, або може бути спортивна підготовка, як гімнастика, акробатика, інші спортивні жанри. І найголовніше, щоб діти мали ще мистецькі здібності.
До речі, знаєте, я чула багато таких думок. От маленька дитина, коли вона там дуже така активна, зазвичай батькам кажуть: ой, це їй потрібно віддати в цирк. Тоді в неї там вся ця активність піде у правильне русло. Чи так це насправді?
Я думаю, що циркове мистецтво – це мистецтво позитиву, це мистецтво оптимізму і це мистецтво справжньості. Тобто дитина, якщо хоче реалізуватись, хоче презентувати себе, треба надати їй можливість розвиватися і розкриватися. Єднання фізичного розвитку з емоційним, духовним і творчістю, креативністю, мені здається, створює винятковість. Мені приємно, що ми говоримо на тему циркового мистецтва. Хотілося трішки розкрити навіть сутність закладу навчальному, якому 55 років, цілий навчальний рік, і історія закладу є фактично історія нашої української школи циркової, мистецької, бо у нас є 13 напрямів підготовки за жанрами. І сьогодні я прийшов не один, я б сьогодні прийшов з студентом другого курсу, і сьогодні ми презентуємо вам досить цікавий, унікальний жанр, який готується в нашій академії. Це пластичний еквілібр. Що це?
Які ще, до речі, є? Ви вже згадали, що їх 13, які ще є напрямки?
Ну, у нас є 13 напрямів підготовки. Перш за все, це циркові види мистецтва. Циркові види мистецтва практично всі є. Від пластика, акробатика, еквілібр, жонглювання, повітряна гімнастика. Значить, я хочу сказати, що у нас є жанри, які практично ніде не готують, навіть в Східній Європі. Це фокуси, ілюзія, маніпуляція. Ми готуємо пантоміму за французькою системою Марсель Марсо. Ми готуємо ляльки на естраді. Це безпрецедентно, але цей жанр практично готується тільки в цьому нашому навчальному закладі.
Що ж, ви знаєте, говорити про циркове мистецтво можна, звісно, дуже довго, але, як ви вже сказали, ви прийшли сюди сьогодні не сам, а зі своїм студентом, тож я пропоную всім нашим глядачам переглянути виступ пластичного еквілібру і так от завітати, можна сказати, віртуально до циркової студії.
Студент другого курсу Богдан Нестеровський.
Дякуємо Богдану.
Дякуємо.
Це неймовірно, справді.
Дякуємо, справді, от якраз побачив таке, от, цікаво, які от особливості.
Таким гнучким треба бути від природи.
А ви знаєте, в простонароді, як кажуть, цей жанр називається клішник. А дівчата кваліфікуються в такому жанрі і називається каучук. Значить, звичайно, це природні якості, без сумніву. Але я хочу сказати, що Богдан прийшов до нас достатньо вже зрілим артистом з точки зору того, що у нього за плечима вже десяток років було тренувань системних постійних. Єдине, що довелося Богдана, ми побачили на фестивалі.
Відбулася розмова, і він з радістю виявив бажання вчитися у нас. І сьогодні треба віддати належне від пластики, от такої, знаєте, виняткової, Богдан ще засвоює напрям, який називається еквілібр. То був пластичний еквілібр. Елементи, значить, конторсіоніст, значить, англійською мовою, це еквілібр, поєднаний з пластикою.
Що ж, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Говорять, що всі циркові арени 13 мають 13 метрів у діаметрі. Ми показали, що це не так.
Ну що ж, ми будемо завершувати на такій от естрадно-цирковій ноті і хочемо вам сказати, щоб ви залишалися завжди в хорошому настрої саме сьогодні. І пропонуємо завтра зустріч призначаємо вам рівно о 7:00. Не проспіть, це був ваш ранок по-київськи.